Це була субота ранок, десь біля 9 години. Приїхали дві машини. Одна машина, ну, в яку можна загрузити дерева, інша машина, яка ну, зразу переробляє на тирсу. І швидко зрізали.
Ця відпочинкова зона розташована поблизу центрального міського озера і тенісних кортів, що будують по сусідству із готельно-ресторанним комплексом на вулиці Мазепи, 146. Оксана Юрчук каже, живе в будинку навпроти рекреаційної зони. Розповідає, як в суботу невідомі чоловіки зрубали тутешню тополю та вербу.
Вони нічого не казали, хто вони. Просто документів теж вони ніяких не пред'являли. Просто зрізали і поїхали.
Зупинити чоловіків і дізнатися, навіщо зрізали дерева у рекреаційній зоні, намагався Віталій Семенчук, який живе неподалік.
Я заблокував виїзд. От, значить, водій мене машиною сунув з метра два, потім зупинився, викликав поліцію, приїхав участковий. В результаті на мене наклали штраф за невідомо неправомірний виклик, завідомо брехливий виклик. Ну, що факту наїзду кажуть, що не було. Вони поліції показали акт, так, і поліцейський сказав, що все добре.
В акті обстеження дерев, який надіслав директор департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики міськради Михайло Смушак, вказано, що зрізані дерева були у незадовільному стані. Михайло Смушак розповідає, балансоутримувач території комунальне підприємство «Центр розвитку міста та рекреацій» звернулося із заявою щодо зрізу цих двох дерев.
Не буває такого, що дерево зрізається без дозволу. Є рішення на кожне дерево, у нас зараз є рішення комісії, де входить і екологія, входять відповідні спеціалісти. І так само є рішення виконавчого комітету. Що стосується цих дерев, це були аварійні дерева, які досягли своєї вікової межі.
Чи здорові були дерева, сперечаються перехожі Олександр та Іван.
Вони були похилені в ту сторону, і при великому пориві вітра вони могли впасти. Ні, я тут не живу.
Це все слова. Я вам не вірю повністю. Які аварійні ж, про що ви мову ведете? Дерева чудові були, от. Подивіться, які пеньки. Як може бути аварійне таке дерево? Взяли, зрізали, видко, що хтось тут планує щось непонятне.
Віталій Семенчук каже, донедавна зелена зона була більшою, втім частину території відвели під будівництво тенісних кортів.
Якщо тут раніше відпочивали сотні людей, то зараз буде двоє, четверо грати тенісний корт. Чому тенісний корт будують саме тут, а не десь там, наприклад, з іншого боку міського озера, де є пустир? От зробіть, під'їзд машин є, можна було тенісний корт робити там. Ні, саме тут.
Ще в 2017 році ми дійсно голосували щодо інвестиційного проєкту тенісний корт. І я ще на сесії питав постійно, я не розумію, де це мають будувати, хто інвестор.
Що мені не дали ніякої відповіді на сесії, швидко все проголосували.
Будівництво кортів, каже Андріан Волин, розпочали кілька місяців тому. На інформаційній таблиці вказано, що генпідрядником, інвестором є товариство з обмеженою відповідальністю «Весна іф», що за даними сайту «Юконтрол» зареєстроване за адресою вулиця Мазепи, 146, де розташований ресторанно-готельний комплекс, що межує із тенісним кортом та рекреаційною зоною. Одним із замовників будівництва тенісних кортів є міське управління капітального будівництва. Впродовж дня кореспонденти Суспільного телефонували начальнику управління Роману Галівчаку. Втім, на наші дзвінки він не відповів. Відтак ми надіслали запит на доступ до інформації, аби з'ясувати усі деталі цього будівництва. Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.